Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати вперше в себе на аккаунті 20 жовтих уламків. Я відкриваюся на 15-му сервері, але я не підготувала місце. Зараз повернуся. І таке буває. Дуже сильно переживаю, тому що таку кількість я відкриваю вперше. І якщо говорити про кого я хочу, це Фабіан, тому що я не робила взлиття. Також хочу Трунду, можливо, Ротаса. Я згадувала, як звати цього героя. Але подивимося, що мені випаде. Не буду поки тих героїв трогати. І зараз подивимося, скільки місця я освободила. Ось я вже зробила сьогодні, закрила цього героя, але я не буду його відкривати. І вже буду збирати на цю героїню Аріан або героя. І так, відкриваємо. Зараз перепровірю, поки я тут. Так, 15-й сервер. Бо поки я ховала героїв, можливо, він би помінявся. І зараз відкриваю уламок один. І відкриваю. Головне не відкрити всі. І призиваємо. І перший у нас Мордекей. Дуже хороше відкриття. Я цього героя <laughs> люблю. Він мені завжди випадає з уламків. І теж цей випадає з уламків. Але хочеться щось приємніше. О! Ось цього героя я хотіла дуже сильно. Я люблю цього героя. Він в мене колись був на якомусь аккаунті. Я його люблю. Тож, можливо, випаде і Фабіан. Я на це сподіваюся.
Я вже думала, що це сахатий, але інферно. Я не люблю інферно. О, сахатий. Дуже задоволена, але я не буду ставити іншого героя, тому що в мене вже їх два. Але, можливо, я поставлю ось цього героя. Не знаю, чи правильно я роблю, чи ні, але, можливо, щось випаде із тих героїв, які потрібні на Мікаге. Цього героя я бачу вперше. Мені потрібно залишити 3 жовтих уламка. Я вже думаю, може змінити сервер. Зараз зміню, тому що сакрали падають, а мені потрібен герой. Герої. Зараз повернуся на мій улюблений 28-й, хоча я бачу, тут нічого не падає. А якщо на 25-й? І тут нічого не падає. А якщо тут? Ну, може, тут зараз буду відкриватися. Але якщо говорити про епіком, то я дуже задоволена. Але мені не потрібні епіки. У мене вже третій Локвейн. Мені потрібна лега. Ну, дайте. О, легендарний, і це Волін. А я не робила злиття. Я не знаю, мені цьому радіти герою більше, чи радіти більше Фабіану, якщо він випаде. Хороший сервер я зробила. У мене колись був, але він не грабельний герой. Я зараз на емоціях. Звичайна Телесія. Не одна відкриття без неї не проходить. А Чак вже третій на аккаунті.
Трумбур. Трумбур. А це що таке? Я такого героя бачу вперше. Але що хочу сказати, що мені не могла випасти краща героїня, тому що мені випав Фолін. Але я думаю, це хороший герой. Трофейщиця і останній уламок. І знову епік. Але, ой, да, епік. Але я не знаю, можливо, я й десь і буду його використовувати, можливо, і ні. Ось таке відкриття в мене вийшло. До зустрічі у наступному відео. І зараз подивимося, чи в мене вийшло дістати два міфічних книжки. Чи набрала я балів, тому що вони мені потрібні. Так, я набрала. І ось таке відкриття в мене вийшло. І вперше на аккаунті я закрила повністю масовий призив. Дякую всім! До зустрічі у наступному відео.